Всім привіт! На сьогодні нове проходження в Hearts of Iron чотири за Угорщину. Ой, Угорщину, за Австрію, тьфу ти. Олень. Е, без Айронмена, регуляр і все, ось бачите, достіження доступні, і я обираю Iron Man, значить все, достіження недоступні, значить я вже нічого там не накляцав. Е, налаштування гри. Історичний фокус я залишаю. І підемо ми в Австро-Угорщину, в принципі. Так як у нас це не вийшло за Угорщину зробити, ми це зробимо через Австрію. Думаю, задумка геніальна. І зовсім не тяжка. Тому давайте розпочнемо. В Австрії понач... поначалу. По початку гри є дебафи: широке безробіття, відновлення від економічної депресії, Сен-Жерменський договір. Сен-Жерменський до... Сен-Жерменський, да. Е, Мерський договір занадто сильно давить на нас тим, що ми не можемо міняти шаблон дивізії, ми не можемо е, мобілізовувати нові війська, тобто тренувати, і, в принципі, це якби сильно б'є по нам. Ось от, можете відправляти добровольців, також ні. До сорокового року, якщо що, він... Давайте зробимо цей покриття. Е, в принципі, по фокусах ми його повинні ось лишитися. В принципі, ну, то таке, то, то в принципі. Час готуватися до гіршого, да-да-да-да-да. А, наступне проходження, я думаю, воно буде спробувати через Дунайську Федерацію. Як вам така задумка? Думаю, можливо, вам сподобається. А, політичну владу я сяду буду копити, тому що нам потім понадобиться збільшувати підтримку ФР. Хоча у нас вона вже нічогісінька. Але вроді би як йде на спад. Так. Тому потрібно якомога швидше вийти сюди. Як тільки, да, ми тут получимо підтримку і, в принципі, непогано. Приріст у нас не занадто великий, майже один, тому бажано піднакопити. На майбутнє. На майбутнє, да. А, в нас є тут, в принципі, спеціаліст на мінус авіацію противника, але не потрібно, краще без нього. Так, давайте артилерію. Угу. Так, це укріплення, це цивільні заводи, це військові заводи. Ну, бонуси такі непогані, ну все рівно. Е, спадщина імперії, да.
Зараз должен ще один івент вискочити. Ми маємо бути... Стоїмо твердо. Да, мінус політка, все. Іменно раді цього і треба було копити. А якби не копив би, то було би мінус сімдесят з чим-то там політки. Так. п'ятдесят, ну п'ятдесят у нас немає, і приросту такого чіткого у нас теж немає. Ну, в принципі, я проблеми в цьому не бачу. Зараз у нас тут получимо приріст. І тут ми получимо приріст. Так, і плюс п'ять відсотків нейтралітету, і... А тут ми не получаємо. Ну і ладно. А, в принципі, в принципі, нічого такого уж і проблемного я й не бачу. <clears throat> Володар нашої корони. Так, заборонити демократичну партію. Заборонити комуністів. Ну, да, прям партії прям сильно нам помішають, да. Нам потрібно зробити цензуру преси. Ще раз прожати. По ідеї, майже п'ятдесят у нас вже тоді буде. Росте непогано, нам наш король ніч таких уж бонусів не дає на це все, ну і жалко. Так, давайте на укріплення візьмемо. Забудову получимо чуть-чуть. Бон... Не бонусів, а що там виходить? Я взагалі, я не сильно вникав в це нове ді ел сі. Плюс один рівень до будівництва. Ось все, у нас п'ятдесят відсотків. Скасувати закон Габсбургів. Династія Габсбургів на щоденну підтримку. Це йде у нас е, династія Габсбургів. Ага. Ну, в принципі, да, непогано. В принципі, непогано. Потрібно ще буде потім зменшити, взяти дебафи на армію. Ну, точніше, не на, не на армію, а на дещо інше, де це, а на економіку ось відновлення беремо. А, порарарарам. Да, давайте на будівництво бонуси. Так, тепер ми можемо провінції потихеньку зацигокувати, тому що у нас політки, в принципі, вдосталь. Я б змінив би зразу ж на часткову мобілізацію, але в нас підтримка війни занадто мала. Тому ми зараз заберемо це, і у нас получимо бонуси на швидкість будівництва цивільних заводів, залізниць, швидкість будівництва наземних укріплень. Ну, наземні укріплення нам не потрібні. А, поверну... Повернути Угорщину в наш цей.
А вимагати Угорщину покоритися. М-м- Хм, цікаво. Поняття не маю про. Ой, блін. Куди? Сюди треба це брати. Фу-ху-ху-ху-ху. Давайте збільшимо призов. Австрійську дивізію, атаку, захист. Ладно, давайте збережемося на цьому моменті і підемо далі. Вимагати угорського покоріння, да. Давайте замінимо шаблон дивізій. Мінус гвинтівки. Так, і підемо поки сюди. Тут потрібно буде зараз взяти бонуси на атаку, на захист. Підведемо війська. У нас є два варіанти: або військовим шляхом, або мирним. Мирним шляхом, в принципі, це буде зараз легко зробити. Там треба всього лише тут політичної влади. Ми беремо саме перше. Вимагати угорського покоріння, да? Ці рішення будуть стосуватися королівства Угорщини. Давайте сюди, да. Ще раз збережемося. Так. Як я пам'ятаю, там треба буде впливати на всю ситуацію в Угорщині для того, щоб воно було а, зробити її васалом. Для підготування старих земель та окремих рішень для поліпшення вірогідності мирного результату. Контроль маріонеток. А, повернення, повернення Габсбургів, війна з гарантами, да. М, ну да. Інтегрувати Богемію, інтегрувати Угорщину. Ось, да, впливаємо.
Так, це в нас що? Більш схильні, так? Це зараз нам потихеньку треба це робити для того, щоб для того, щоб вірогідність того, що вони погодяться, збільшилася. Так, все, міняємо економіку. В принципі, блін, нічого не помінялося. Ну, все рівно, політичну владу зараз поки місь скормимо. Королівський союз, вибух минулого. Сила в кільці, да. Королівський союз, в принципі, можемо уйти до союзників. Угу. А, блін, була би можливість, ну не можливість, а просто не, не хотів би я якось перепроходити кампанію потім аж з самого начала, то я б розпочав би за Iron Man, може я ще паралельно виконав би е, достіження за об'єднання всіх. Так, Королівський цей, Королівський союз, покращуємо від... А, я вже покращую відносини з Британією. Так, більш схильні погодитися, чудово. Зараз я ще армію піднайму в чотири дивізії. Піхотки, блін, не хватає, ну і ладно. Зараз піднакопим, та й нормально буде. Як я розумію, вони повинні стати моїм васалом. Мають погодитися. Так, ще покращуємо відносини. Британію ми закінчили. п'ятдесят політичної влади потрібно. Ну, давайте почекаємо трішки. А, давайте. М, відмовило. Ну, ладно. <laughs> Ну, правильно, а на що ж я надіявся? Контроль маріонеток? Ні, давайте спочатку. М Час тренування, стабільність, підтримка нейтралітету, приріст політичної влади, темп дослідження. Давайте ось от. Зараз подивимося, в принципі, чи погодиться якось до нас приєднатися Угорщина, чи ні. Поняття не маю. Може і вдасться, а може і ні. М, забавна пісня грає на фоні, я прям чую. <laughs> Чудово.
Verstanden!
Перша маріонетка. Ой. Я надіюся, все буде чудово. Так. Так. До, до мене кіт в ноги запригнув, я через це поставив відео на паузу. <laughs> Походу, кіт щось буде щас сказити. У мене кіт запригнув на комп'ютера. Боже. Кіт красунчик. Якщо хочете побачити мого котика, я його скину в свій телеграм. Телеграм, до речі, в, сил, в принципі, ссылка на телеграм під відео, можете зайти і подивитися. Так, німецький рейх висловлює проти нашого військового командування. Наша внутрішня політика не має їх турбувати. Все правильно. Давайте потратимо політичної влади трішки. Чудесно. А, плюс чотири дивізії. Так. А, да, давайте зенітну зброю дослідимо. Фокуси, фокуси, фокуси. А давайте це. Там чуть-чуть стабільності вріже, ну і ладно. Ой-ой-ой, мені треба тридцять політичної влади. Ще воно двадцять днів виконується, а значить я не встигаю, да? Ай, блін, третій рейх, не мучай мені голову. Мені прийшлося на те тридцять політичної влади потратити і, скоріше за всього, да. Не вдалося, ну і ладно. Купимо політичну владу, тому що Чехословаччину потрібно... А, більш схильні, вони доволі з великим шансом зможуть погодитися. То є чудово. Купимо політичну владу, значить. Приріст один. В принципі, якщо зараз фокус закінчиться і чуть посидіти, плюс два, непогано. Видалить ідею підтримка ополчення, да? Ой, так, давай тоді. Ще відносини у нас з ними паскудні. Ну і ладно. Ще потрібно їх поставити тренуватися, тому що вони взагалі не здари, тільки дві дивізії в мене хоча б на щось спроможні, атака захист ополчення. У мене ополчення ж більше немає.
Так, давайте посидимо, підкопимо політичної влади трішечки, хоча б для одної Чехословаччини. Так, блін, ще п'ятнадцять хвилин. Вони мають погодитися. Чудово. Дві дивізії <laughs> хоча б створи. Один раз. А, чудово, ні, одну дивізію тоді якраз. Все, шістнадцять дивізій у нас є, в принципі. Копимо політичну владу. А, наступну, напевне, зробимо Польщу. Я вас якось хоча б розпочати анексувати, поки місць не можу. Ну і ладно. Контроль маріонеток. М-м, сілеське питання. Да, давайте, в принципі, з третім <laughs> рейхом у нас мінус відносини. А, ладно, давайте ще підкопимо політичної влади. В принципі, рухатися по фокусах, не рухатися по фокусах — це велика помилка на майбутнє. Давайте приберемо чуть-чуть дебаф. У нас є бонуси на забудову військових заводів. Давайте побудуємо. Більш схильні до відмови. Хоча у нас з Польщею непогані відносини, я так скажу. Так, давайте видобуток ресурсів дослідимо, тому що нам для фокусу там це потрібно. Так, йдемо далі. Жалко, що паралельно не можна на інші ще країни впливати. Чому так? Прекрасно. Більшість схильні. Ну, я завжди хочу довести краще до кінця, тому що так тоді безпечніше. Ну, я відчуваю більш безпеки. Так, мінус стабільність, отримує девальвацію шилінга. Да? От коли тільки закінчиться. Уй, повітряна тривога. Тут трішки погано, але ладно. Надіюся, що нічого поганого не трапиться. Стан промисловості. Я думаю, навіть якщо щось і трапиться, то ви не замітите.
Так, давайте запропонуємо Польщі договір. Так, я б радив би вже б тримати війська так. <laughs> І доля Австрії буде іншою. М-м- Чого вискочило так пізно? А, <laughs> я зрозумів. М-м, інфраструктура, інфраструктура. Щось корисне є. Щоденна підтримка нейтралітету, фашизму. Фабрики. Давайте фабрики. Польща скоро Польща приєднається. Ще польський гарнізон. Воно буде. Ай-яй-яй-яй. Третій рейх. Угу, нащо вам приєднуватися до цієї війни? Ваші війська будуть працювати на мене. От і все. Щось Третій рейх занадто сильно якось давить. Німецький рейх оправдовує на нас. А ще ж є. Чехословаччина? Ну як Чехословаччина? Австрійська... А, да, реально <laughs> австрійська Чехословаччина. Я думав, що австрійська Богемія перейменували. Все, Польща погодилася. Ще сорок дивізій. Третій рейх, тобі трішки не пощастило. Або мені не пощастило, я не знаю. Скоріше за все, Третьому рейху не пощастило. Давай далі Югославія. <laughs> А, ой! <laughs> А чого на Польщу?
Блін, то есть це ж польські війська тоді у- upливуть.
Befehle!
Ай, блін.
Verstanden!
Ща, да, вже це смислу немає.
Wir treiben sie zurück!
Угу. Вот такого вот. Ну, я військ нових мобілізувати не можу, тому що немає що і кого.
Los! Los! Los!
Ну, подивимося, чим довше тримається Польща, тим краще. Хоча все рівно в мене є щит повноцінний з інших країн. Так, давайте беремо тебе. М-м, Стан промисловості, да, давай. Ще я зря стільки політки, напевне, потратив. Запит зараз. Результат буде вагати. Е, що, вагатися, да, реально? Так і написано. Хм.
Angetreten! Angetreten! Ihre Befehle!
Війська тупо даже в битву не, не вступають. <clears throat>
Ihre Befehle! Ihre Befehle!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Angetreten!
Контролем фронт, контролем фронт.
Achtung! Ausrücken!
Чудесно. І в мене немає політичної влади. Будуть вагатися, скоріш за все, із-за того, що вони воюють. Ой, тому що я воюю. В принципі, да. Блін, у нас є альянс. <laughs> І це, ну да, чудово, в принципі. Ой, блін.
Befehle!
А. Да, дамо, давайте віддамо. <laughs> Ой, бляха.
Wir treiben sie zurück! Achtung! Befehle!
От і все.
Angetreten!
М, Нові території в нашому складі. Ще давайте без фокуса поки місь посидимо, получимо чуть-чуть політики. Політичної влади чуть підкопимо.
Ausrücken!
Не оберігайте лишніх територій.
Wir treiben sie zurück!
Ви всі сюди.
Zuhören!
Все, ви всі сюди.
Befehle!
Як я замітив, ви там щось порозбридалися, щось туди і туди. Так, давай. Зараз побудується військовий завод, і все. Давайте тут ще два військових заводи заполучимо. Все. Дивимося, як Польщу гризе Третій рейх. Чудово. М-м. Артилерію, якої в мене немає. Ну і дай пусть. Ну, допустим. <laughs> Багатимуться. Ну от югославська армія не така сильна, як.
Befehle! Befehle!
Чого снабження немає? А, у мене потягів немає. А! Шмар. Е, попросити не військ, попросити ленд-ліз. Потяги. Чому ні? Ой, блін. Попросити потягів. Та у вас чому ви такі злюки?
Zu Befehl!
Прекрасно. Більш схильні до цього. Чудово. Атака і захист на середніх територіях. Давайте на потяги я накину ці всі заводи військові. Ну, не всі, звісно. Но більшість із них. Ой, нафіг мені поліпшення. Чого це? Швидкість перевезення оснащення. А, ну ладно, це, в принципі, корисно буде, да. Ай, ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він буде ссылкою. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал ще раз. І всім, звісно ж, до побачення.